Вітаю усіх слухачів заочної біблійної школи. Ми продовжуємо досліджувати тему останніх часів і що Біблія говорить про останні часи. І минулого разу ми аналізували ознаки, які свідчать про наближення людства до моменту другого приходу Ісуса Христа на землю. І ми говорили, що ці ознаки вони будуть виявлятися в різних царинах людського життя. Декотрі з них будуть позитивні, такі як відродження Ізраїлю як народу, нації, або проповідь Євангелія для всіх людей. Деякі вони будуть носити такий нейтральний характер, як, наприклад, це міграція людей чи розвиток певних знань. Декотрі будуть носити негативний відтінок, зокрема поширення різних єресей, духовна така байдужість чи спустошення, відступництво від основ християнської віри, збільшення різних природних катаклізмів, воєн, голоду і тому подібного. І врешті-решт, Біблія говорить, що ці всі ознаки, вони приведуть до того, це моральна деградація суспільства приведе до того, що на сцену людської історії вийде одна загадкова особистість, яку Біблія називає Антихристом. В Біблії використовуються і різні імена, такі як звір, як людина гріха, як беззаконник і як Антихрист. Найчастіше вживається саме слово Антихрист. Сам термін Антихрист, він походить від двох слів «анти» і «Христос». Слово «Христос» – це грецького походження, яке в перекладі означає «помазанець», або це є аналог єврейського слова «месія». Месія – це посланий чи помазаний. А префікс «анти», він має два значення. Він може означати як замість, так і проти. Тобто Антихрист – це той, хто з однієї сторони буде проти Христа, він буде виступати проти нього, з іншої сторони він буде намагатися зайняти місце Христа, замість Христа, щоб люди прийняли його як свого Месію. Біблія каже, що він буде втіленням диявола сатани, подібно до того, як Ісус був втіленням свого Отця, Бога. Антихрист матиме царство на землі. Його царство буде відродженням чотирьох найбільших імперій минулого, таких як Вавилон, Мідоперсія, Давня Греція і Стародавній Рим. Царство Антихриста буде характеризуватися трьома якостями, і їх можна назвати такими словами. Царство Антихриста, воно буде секуляризоване, тобто там домінуватимуть світські поняття і світські інтереси. Царство Антихриста, воно буде сексуалізоване, тобто люди будуть віддані тілесним пожадливостям і різного роду збоченням. І його царство буде демонізоване, тобто занурене в окультизм, в магію, у зв'язок з демонічними силами і важко доступне для Євангелії.
Антихристу на землі буде допомагати лжепророк, ще одна особа так званої сатанинської трійці, яка спонукатиме всіх людей поклонятися Антихристові і приймати якийсь певний знак на своє тіло, який буде засвідчувати лояльність до правління Антихриста. Що це буде за знак, Біблія достеменно не говорить, на цю тему існують багато спекуляцій, але ми достеменно не можемо знати, хоча існують певні припущення, що в наш вік комп'ютерних технологій це може бути навіть якийсь, наприклад, мікрочіп, який буде інтегровано в тіло людини. Але ми це можемо говорити лише на рівні припущення. Біблія говорить, що царство звіра Антихриста триватиме всього лише 7 років. Причому тільки 3,5 роки його правління будуть успішними, а друга половина – це буде час так званої великої скорботи, найтяжчого періоду життя людства на землі за всю історію, коли Божі суди у вигляді різних покарань чи катаклізмів виливатимуться на царство Антихриста, на його слуг і на всіх людей, які приймуть його владу і які будуть йому поклонятися. У перші 3,5 роки його панування люди будуть задоволені правлінням Антихриста. Ну, на короткий час настане передпочинок від війн. Мабуть, почне відновлюватися економіка. У першому посланні до Солунян, в 5 розділі говориться про такі речі. Бо коли будуть говорити мир і безпека, то несподівано прийде на них погибель. І Писання говорить, що в цей момент люди будуть говорити мир і безпека. Це, мабуть, означатиме, що перед цим, як він прийде до свого правління на землі, буде затяжний період воєн і військових конфліктів, які вже набридуть людям, і люди захочуть мати трохи перепочинку і спокою. І вони готові будуть пожертвувати навіть своїми свободами, своїми якимись даними їм Богом невід'ємними правами, лише б заради того, щоб мати якийсь трохи перепочинок. І Антихрист, він скористається цією ситуацією. Ідея гуманізму, ідея всезагального благополуччя і процвітання, вони будуть пропагуватися, мабуть, в цей період для всіх людей. Але хто в цей час не буде лояльний до влади Антихриста, то, вочевидь, буде піддаватися жорстоким переслідуванням. Писання каже, що такі люди не зможуть ні купляти, ні продавати, і взагалі такі люди будуть піддаватися смерті. У книзі Об'явлення в 13 розділі ми читаємо так. «І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Число, яке Біблія пов'язує із відомим для всіх числом 666. Ми знову ж таки до кінця достеменно ще не знаємо, що це буде, але по мірі того, як будемо наближатися до цих подій, я думаю, це буде більш зрозуміло. Але слід розуміти, що такий період буде, і головне, що люди, вони будуть позбавлені багатьох своїх невід'ємних прав і привілегій, і навіть будуть віддавати своє життя тільки через те, що вони не будуть погоджуватися з політикою і з правлінням цього нечестивого лідера. Є думка, яка має підставу в біблійних текстах, що Антихрист укладе певний політичний договір з євреями і дозволить їм відбудувати храм і приносити там жертви Богу. В Біблії говориться, що в останні дні в Єрусалимі знову буде храм. Ну, зараз, ви знаєте, цього храму немає. З 70-го року нашої ери, коли був він зруйнований, то так і не відбудовувався. Але проте йдуть активно підготовчі роботи по відбудові, і сьогодні питання лише стоїть в місці, де його потрібно побудувати, потрібен дозвіл, потрібна якась міжнародна угода, тому що храмовою горою в значній мірі володіють араби і не дозволяють там побудувати храм. А згідно біблійного розуміння, євреї не можуть побудувати храм на будь-якому місці, це мусить бути храмова гора, де згідно біблійної історії Авраам хотів принести в жертву Ісака, де Давид приніс жертву і зупинив моровицю на току Орни і тому подібне. Ось, і тому якщо таке станеться, і цей політичний союз між євреями і політичним лідером Антихристом буде укладений, то їм буде дозволено відбудувати храм, що при сучасних технологіях, мабуть, станеться дуже швидко, це може бути в межах до року часу, і у відповідь євреї визнають його як свого месію. Про це Христос говорив в Євангелії від Івана в 5 розділі 43 віршом написано так: «Я прийшов в ім'я свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви». Проте в кінці першої половини правління Антихрист у своїй зарозумілості сяде сяде в Божому храмі і, врешті-решт, в Єрусалимі, де буде місце поклоніння Богові, і почне вимагати поклоніння собі. Або, можливо, є припущення, що він там поставить якесь своє зображення для того, щоб йому поклонялися. По суті, він буде вимагати від євреїв такого ж самого поклоніння, яке завжди в храмі відбувалося по відношенню до Всевишнього Бога. Він буде вимагати поклоніння собі як Всевишньому Богу, займаючи чи намагаючись зайняти місце Бога. Євреї, звісно, тоді зрозуміють, що вони стали жертвою обману і прийняли не того Месію, і відмовляться поклонятися Антихристу, за що наступних 3,5 років терпітимуть надзвичайно сильні переслідування з боку влади Антихриста, які можна порівняти хіба що з періодом гітлерівського Холокосту. Проте раптово серед видимого благополуччя царювання Антихриста, як написано, і ми вже це читали, прийде пагуба, це Божі кари. Це буде час великої скорботи для усіх людей, які будуть жити на той час на землі. Це також, вочевидь, буде час гоніння на євреїв, де більша частина їх загине і лише невеликий залишок буде врятований і фізично увійде в тисячолітнє царство, царство Ісуса Христа на землі. Ісус Христос порівняв страждання того часу з муками породільними. Пригадуєте, ми читали це, що це початок мук породільних. Я по професії лікар і частково знайомий з акушерством, гінекологією. Так от, жіночі перейми, коли жінка починає народжувати, вони мають певні характеристики. Насамперед, перейми починаються з слабших скорочень, а потім стають все сильнішими і сильнішими. По-друге, проміжки між переймами, вони все скорочуються і скорочуються, тобто частота оцих перейм наростає. І останнє, що перейми не можна відмінити. Вони, як правило, закінчуються народженням дитини. І ось цю аналогію Ісус Христос використав по відношенню до катаклізмів і труднощів і бід останнього часу. Коли біди і проблеми вони будуть наростати, їхня інтенсивність і тяжкість буде наростати, самі проміжки між цими катаклізмами, які будуть приходити на землю, буде скорочуватися і скорочуватися, і в кінці вже перейде в дуже такі інтенсивні якісь події, і їх не можна відмінити, і врешті-решт це все закінчиться другим приходом Ісуса Христа і встановленням Його тисячолітнього царства, встановленням нового світопорядку під царюванням Ісуса Христа.
Серед християн існують різні погляди на прихід Ісуса Христа. Але той факт, що Христос прийде на землю вдруге, він очевидний із багатьох текстів Святого Писання. Ну, наприклад, візьмемо Дії апостолів з першого розділу, прочитаємо такі слова. «І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став. А хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них і сказали: Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Це місце чітко говорить про те, що Ісус Христос, Він має повернутися на землю вдруге. Так як Він піднісся фізично з землі, з гори Оливної, так Біблія говорить, що його ноги стануть на гору Оливну. Це говориться у пророків, і він вдруге повернеться на землю, щоб врятувати свій народ. І тому це є незаперечний факт. Якби для чого прийде Ісус Христос удруге? Може виникнути питання у декого. Ну, насамперед, Біблія каже, що Ісус Христос прийде для того, щоб забрати своїх від цих скорбот, які будуть на землі. Біблія каже, що Ісус Христос прийде несподівано, як злодій вночі. Як злодій говорить про несподіваність приходу, про неочікуваність. Але Ісус Христос не є злодій, тому що злодій бере те, що не належить йому. Але Ісус Христос прийде несподівано, щоб забрати тих, хто належить йому, хто вірує в нього і хто є його дітьми по вірі. І тут аналогія тільки по несподіваності. Також Біблія говорить, що Ісус прийде на землю для того, щоб судити і роздати нагороди віруючим. В другому посланні до Коринтян 5:10 там говориться про те, що всім віруючим треба буде стати перед судилище Христове. Судилище – це не суд Великого престолу, а це місце, грецьке слово «бема», де колись нагороджували переможців Олімпійських ігор, такі п'єдестали, і там визначалося рівень нагороди. Ісус Христос також прийде для суду над Антихристом, лжепророком і грішними людьми. Про це ми читаємо в 19 розділі книги Об'явлення. І останнє, щоб зв'язати сатану і встановити тисячолітнє царство на землі. В книзі Об'явлення в 20 розділі ми читаємо про це наступне. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключі від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Та кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років.
А потому він розв'язаний буде на короткий час. І ось коли прийде Ісус Христос вдруге, то Він зачинить, скажімо так, диявола у безодні, він не зможе впливати на людей, на їхні дії, і на землі буде зовсім інший порядок і інший стиль і спосіб життя, коли люди вже не будуть підбурювані сатаною робити зло. І тому в наступному занятті ми поговоримо про прихід Ісуса Христа трошечки детальніше, а також про тисячолітнє царство. Тому я бажаю всім вам Божого благословіння. До зустрічі завтра.